Чутливою може стати будь-яка шкіра – жирна, комбінована чи навіть ідеальна. Дерматити, реакція алергії як відповідь шкіри на агресивне середовище, неправильний догляд чи стрес. Що з цим робити? Насамперед, не нашкодити. Забираємо активні речовини, кислоти. Для чутливої шкіри важливий комплекс – це очищення та зволоження. Крок перший. Для реактивної шкіри обираємо лише м'яке зволожуюче очищення з антигістамінним, тобто протиалергійним ефектом. Цим добре справляється ніжний очищуючий мус Dermastabil від Medipharma Cosmetics. Він зніме забруднення, навіть макіяж, глибоко зволожує, не порушує pH і гідроліпідну мантію, не викликає стягнення чи подразнення. Після вмивання обов'язково зволоження та заспокоєння. Живильний крем для обличчя плюс обов'язково крем для зони навколо очей. Це ваш мінімум, який має бути у догляді.